Я під, під, підприємець Павлючик Наталія Іванівна, хотіла взяти в оренду майно держ, держави фонду держ, держмайно в оренду на Білецькій один, це їдальня.
Держмайно. Угу.
Здала пакет документів на конкурс, який був об'явлені в газеті дванадцятого, дев'ятого числа, до, до дев'ятого числа сьомого місяця я здала восьмого пакет документів. п'ятнадцятого мав відбуватися конкурс о десятій годині. Я чотирнадцятого, чотирнадцятого числа я звернулася з запитом, як, чи я проходжу, чи я не проходжу на конкурс.
Угу.
Мені відповіді не, не надали, аж пів шостої в позаробочий час, вони ще сиділи всі там, я звернулася, мені сказали, що я не допущена.
В Фонді держмайна.
В фонді держмайна мені сказали, що я не допущена. Коли я звернулася, що, щоб мені дати письмову від, від, відповідь, мені сказали, ми такої від, відповіді не надаємо. Я кажу, як, як я звернулася з пакетом документів, верніть мені пакет документів, ні, пакет документів ми, ми не вертаємо. Я відразу зателефонувала, вийшла звідти, зателефонувала на гарячу лінію, моє звернення там в Київ, воно зафіксоване.
Угу. Київ.
Ось і п'ятнадцятого числа на, в дев'ятій годині тридцять хвилин я прийшла в держмайно для того, щоб таки взяти участь у конкурсі. Мені, мені сказали, що конкурс відміняється, конкурсу не буде. Скажіть мені, я в них питаюся, що яка причина конкурсу? Це, і, і, це таємна інформація, ми цього дати не можемо.
Конфіденційно.
Я кажу, як може бути таємна інформація, як я здавала пакет документів, я учасник цього конкурсу мала би бути. І це таємна інформація. Я так зрозуміла, то, що, як, що це вплинула гаряча лінія того, може їх вже там... Ну, зі мною там навіть ніхто не хотів спілкуватися. Я викликала міліцію для того, щоб, бо є такі навіть, мені під, підказали, що є такі випадки, що якщо я не прийшла, мені кошти, які я внесла в трьохмісячну оренду плату, вони не вертаються.
Угу.
Так, мені так попередили вони, кошти не вертаються. Як я прочитала, що таке вертаються, і він мені сказав, ой, я, я не знав, я не знав, як, ти ж працюєш в фонді майна. Я йому, покажіть, де ви це прочитали. Я йому показала, він прочитав, я вибачаюся, кошти, кошти вертаються. Но конкурс відмінили ще, це дуже рідкість.
Ну, була людина друга на конкурс. Він підійшов до мужчини і каже, конкурс сьогодні відміняється. Значить, моя така власна думка, що вплинула та гаряча лінія, як якийсь від, відголос був.
І зараз ви казали, що йдете в прокуратуру, маєте заяву
Я написала заяву в Тернопільську обласну прокуратуру, бо так як це відноситься до Тернопільської області.
компетенції.
Так, так.
Угу.
Ось, і я не знаю, які дії будуть. Я думаю, що прокуратура розбереться в їх, в їхніх корупційних діях.
Якщо б ви перемогли в конкурсі, ви б хотіли. Це фактично це приміщення податкової.
Так,
В сто ви б хотіли відкрити е, кафе, я так розумію, чи як?
так, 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 так. А вони мені сказали, ваш квет, квет не підходить. То в мене квет, ні, квет, код це є кодом, а той квет.
Квет це код, якщо на людську. Квет. От, о.
Хоча ті квети на майбутнє їх вже мають, я, я чула, що Янукович їх відміняє, але все-таки вони є.
М. М.
Ну, але квет, квет тоді дається, я, я вже брала, мені підказали юристи, що якби я вже мені надали його в оренду, тоді я доповнюю цей квет.
М. Угу.
Це буквально робиться десять хвилин і квет, і квет доповнюється. Мені його навіть не потрібно міняти.
Угу. Це формально під.
Це формальність, абсолютно. А я тільки беру участь у конкурсі. Який квет там може бути?
Угу.
Квет є у мене про громадське харчування, це, це їдальня.
Ви подасте тільки в прокуратуру, чи будете також ще з ними судитись, що вони так.
Не знаю, я буду бачити, як прокуратура яку дасть, дасть мені відповідь. І гаряча лінія. Я дзвонила на гарячу лінію, мені сказали, що мені повинна бути відповідь позитивна.
Дякую вам за інформацію. Успіхів вам.
Спасибі вам. Дякую.